Казковий держбюджет 26-го року. Змінено мінімальну заробітну плату, прожитковий мінімум для дорослих, для дітей, підвищено судовий збір, податки для ФОП, податок на нерухомість. І ще багато цікавого. Це все в новому держбюджеті. Давайте ознайомимось. Кому цікаво, ставте лайк та робіть репост відео. Що ж, друзі, зараз зачитаю, наскільки ми з вами побагатшили. І так, прожитковий мінімум з 1 січня 2026 року загальний для працездатних осіб становитиме 3328 гривень. Для осіб, які втратили працездатність, 2595 гривень. Для дітей віком до 6 років 2817 гривень. Дітей віком від 6 до 18 років 3512. Мінімальна заробітна плата зросте аж на 647 гривень і становитиме тепер 8647 гривень. Що ж у нас з оподаткуваннями ФОП? ЄСВ теж підвищили. Загальне воно становитиме 1902 гривні 34 копійки для ФОПів першої, другої, третьої групи. Для ФОПів загальної системи оподаткування мінімум теж складатиме 1902 гривні 34 копійки. Далі, єдиний податок. ФОП перша група 332 гривні 80 копійок. ФОП другої групи єдиний податок 1729 гривень 40 копійок. ФОП третьої групи відсоток незмінний 5% від доходу або 3% плюс ПДВ. Військовий збір підвищено. Тепер мінімальний складатиме 864 гривні 70 копійок. Нагадаю, це ми оплачуємо ФОП першої, другої групи. ФОП третьої групи 1% від доходу. ФОП загальної системи оподаткування 5% від доходу. Судовий збір. Друзі, нагадаю, що розрахунок судового збору в нас прив'язаний до мінімальної заробітної плати. Тепер, нагадаю, вона складатиме 3328 гривень. Тому, хто хотів судитися, рекомендовано позови подати до нового року. Менше будете платити судовий збір. Податок на багатство. Скільки ж ви тепер заплатите за зайвий 1 квадратний метр? Тепер складатиметься сума 129 гривень 70 копійок. Отак. Як вам підвищення і покращення? Діліться в коментарях.